Літо – час, коли багато хто відпочиває на пляжі. Водночас у цю пору зростає ризик інфікуватися. Сьогодні говоримо з криворіжцями про небезпеку відпочинку біля водойм. На календарі середина серпня, а синоптики знову обіцяють аномальну спеку. Багато людей нині прагнуть відпочити біля води, нехтуючи правилами безпеки. Тим часом проби води в популярних локаціях відпочинку далекі від норми. Дослідили епідеміологи і воду Інгульця, що протікає у парку Мершавцева.
За результатами лабораторних досліджень, за мікробіологічними показниками, лактопозитивні кишкові палички в пробі дослідження води складають, ну, у цій пробі шість тисяч двісті куб на дециметр кубічний, при нормативному показнику не більше п'яти тисяч.
Ще у квітні на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки розглядали питання про функціонування місця відпочинку на воді у парку Мершавцева. Тоді і було прийнято рішення пляж офіційно не відкривати.
Ураховуючи проведення бойових дій на території України та з метою уникнення місць скупчення людей, було прийнято рішення заборонити функціонування цього об'єкту як, ну, скажімо, водного об'єкту для відпочинку. Було надано доручення комунальному підприємству «Аварійно-рятувальна мобільна служба рятування на воді» забезпечити безпеку людей, які відвідують цей об'єкт, і доводити інформацію про заборону там купатися.
Комунальні служби підтримують чистоту у зоні відпочинку, однак купання у водоймі несе ризик кишкових інфекцій. Попри заборону і попереджувальні знаки, на території пляжу можна побачити відпочивальників. Занурюватися у воду ризикують далеко не всі.
Вид наших речек как-то не рискую.
Не купаюся і не переймаюся цим питанням.
Мій вибір, наприклад, ходити, якщо в мене тільки виходить. Це для мене свято.
Ніколи нічим не заболів, нормально все, купаюся, все в мене добре.
Купаюся, але розумієте, що там не дуже.
Експерти нагадують про важливість дотримання правил поводження на воді. Особлива увага – безпеці дітей, які часто перебувають на водоймах без нагляду дорослих. Артур Орел, Андрій Славний. Цей день.